Сьогодні ми з вами поговоримо про дивовижне повітря та його властивості. Ще дізнаємося, як небезпеку перетворити на безпеку. Повітря – це природна суміш газів, з яких складається атмосфера Землі. Тобто повітря – оболонка планети. Повітря ще називають шостим блакитним океаном. Знаємо, що є у ґрунті, воді, навколо нас є повітря. Одним з найнеобхідніших газів, які входять до складу повітря, є кисень. Кисень потрібен для дихання людини, тварині та рослині. Розчиня-, розчинений у воді використовується мешканцями водойм. Властивості повітря: немає кольору, рухається, затримує тепло, при охолодженні стискається, при нагріванні розширюється. Як небезпеку перетворити на безпеку? Напевно, кожний з вас почувається безпечно, коли навколо все добре. Є рідні, які вас люблять, добрі друзі, усі здорові. Спробуйте продовжити думку. Я думаю, що безпека – це небезпека. Отже, безпека – це коли ніщо не загрожує життю та здоров'ю, а небезпека – це ситуація, коли щось або хтось може тобі зашкодити. Небезпека – це явища, об'єкти, які здатні за певних умов завдати здоров'ю.